Ми вже очікуємо блаженнішого, правду сказати, 2 роки. Все перед цим були якісь перешкоди, що не міг приїхати. Але кілька місяців тому ми отримали таку остаточну новину, що їде. І ми створили дуже малий комітет трьох людей, котрі працювали з нашими парафіями, і парохіальна пасторальна рада, і всі парафії в єпархії. І ми довершили програму приїзду, котра, я думаю, була дуже корисна для блаженнішого і для нас.
Ну, найперше, хоча Австралія за відстанню є далеко, але це є інтегральна частина нашої церкви, доволі молода діаспора, яка там виникла після Другої світової війни. Завжди владики цієї єпархії були дуже активними членами синоду нашої церкви і такими близькими помічниками глави церкви. Як владика Іван Прашко співпрацював з патріархом Йосифом, так само владика Петро Стасюк співпрацює зі мною, з нашою курією, як голова катехітичної комісії патріаршої і відповідальний за морський апостолят. Отож, завжди Австралія була дуже активною у церковному житті і займає, і буде займати важливе місце у житті усієї української греко-католицької церкви.
Коли мене покликали наші владики до служіння як глави нашої церкви, то я тоді обіцяв, що я всіх відвідаю. І ось вже минає четвертий рік, але я ще всіх не відвідав. І це є мій перший візит до Австралії, з яким я би хотів ту свою обіцянку виконати. А з іншого боку, безперечно, служіння глави церкви – це є, перш за все, служіння єдності тої церкви. І такі особисті зустрічі, знайомства, вони допомагають людям в різних куточках світу побачити, особисто зустріти главу своєї церкви, і тоді він для них перестає бути віртуальною особою, ім'я якої вони чують на літургії, але для них він є реальною, живою людиною, батьком їхнім, з яким вони можуть будувати свої особисті міжособові стосунки. І думаю, що ось такий людський елемент, який наповняється Божим змістом у тілі Христової Церкви, є надзвичайно важливий для життя нашої церкви, як в часи патріарха Йосифа Сліпого, який тоді після свого визволення з сталінських концтаборів властиво збирав воєдино своє стадо, розсіяне по цілому світу. Так само і сьогодні це служіння служить у такій єдності стада Української греко-католицької церкви в єдиному тілі Христовому, яким є наша церква.
Є дуже важне, що для нас, щоб візита Блаженнішого піднесла статус українців в Австралії. І тому ми в нашій програмі вложили зустрічі з іншими людьми, не українцями, наприклад, з архієпископами, з науковцями, з адвокатами. Наприклад, у Мельбурн і у Сидней буде два вечори, де Блаженніший буде говорити до австралійської публіки, де він буде виявляти свої ідеї і мрії і візію про Україну. Є для нас в Австралії, тому що нас мало є, щоб австралійці знали більше про Україну, і ті, що викладають по університетах, по школах, ті, що в політиці, повинні знати про ситуацію. Я думаю, що всі знають, що політиканти в Австралії вже дуже виразно і багато знають про українців, про Україну. Від того, що я відчуваю на Україні, вони дуже вдячні за те, що наш уряд вже виконав, і як він остро і прямо говорить про ситуацію в Україні, яку підтримку ми маємо. Ця візита, я думаю, потвердиться і поліпшити. Ми навіть у столиці Австралії ми маємо зустріч з дуже важними особами у нашому уряді, де Блаженніший буде мати нагоду поговорити, пояснити їм про ситуацію в Україні і відповідати на питання. Так само і будемо мати зустрічі з папським нунцієм і другим єпископами майже у кожному місті, де ми будемо перебувати.
So today we're going to be finishing our synod here in Lviv, and in a few days, myself and His Excellency Bishop Petro will be leaving for Australia. So I look forward to meet you in that holy land of Australia.